Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні ми будемо продовжувати знову ж таки грати в Mine Survival. Знову в ось цьому прекрасному режимі. Так, повернути. Ну, то добре, нехай, нехай вже так. Ой, він подов. Рекомендуємо. Так, коротше. В цьому відео я, як і обіцяв, планую всі свої стіни зробити вже кам'яними. Хоча воно так і не доходило до них, але ну, на всяк випадок нехай буде. Бо двадцята ніч буде теж доволі складно так. У мене, мабуть, почну я з дерева, тому що я кудись його просіяв. А так, там знадобиться дерево. Я не знаю, навіщо покращити їх до кам'ян... до кам'яного рівня потрібно ще й дерево. Ну, камінь, то, ну, зрозуміло, а от дерево, навіщо? Але, ну, добре, нехай вже так буде. Що, що це все одно не логічно. Здобуваємо день дванадцятий. До речі, мій рекорд по виживанню це сто одинадцять днів. Так, я так довго виживав, сто одинадцять. І, і причому це було не в режимі користувача, а в режимі з сусликом. Я там дійсно так довго виживав. Але це вже було давно, як я цей рекорд ніяк не поб'ю. Дійсно, я ось я її там поставив десь у ще в, ще, ще в двадцять третьому році. А на момент запису цього відео двадцять четвертий рік. Ось.
То, ну, я його там поставив і так не побув. Але в мене є світ, але, ну, я в ньому не граю, але там, е, ну, теж там чуть більше сотні, але не, не дотягуючи. Але я впевнена, що там трохи потрібно повиживати і все. Якщо подумати, то можна, що можна встати, просто запустити, нічого не робити, то ні. Я вже просто граю дуже давно, і там є башні, які я дуже сильно покладаю. І без них в першу ж ніч, ну, якщо там нічого не рознесуть, ні, ну, коли та, звісно, рознесуть там, і ті стіни потріпають. Ну, але я сумніваюся, що вони їх рознесуть, тому що, ну, діамантові стіни, там всі діамантові пушки, це, це навіть вже є мортири з орихалком. Ось. Ну, я, я сумніваюся, що стіни порозносять в першу ж ніч. Але, але якщо не порозносять, то сильно потріпають. На наступну ж ніч, мабуть, вже вб'ють. Тому хоча б робити базу діяльність там все ж таки потрібно. Ну все, я тут вже цього вистачить. Е, що, що тут напав, не розумію. Е. Так. Е. Така, так. Так, що в мене по вугіллю? Ну, достатньо. Заліза теж, але ще здобуду. Ну, добре, думаю, цього вистачить на той час. На поки що. Коли буде ще треба, то я його здобуду. Серебро. Корисна гіль. Це, це нафіг, наліз. Ну, коротше, щоб все це пришвидшити, я буду здобувати камінь. Ось. До речі, двадцять сьомого червня е, ну, в мене вийде відео, і потім я їх знімати не буду. І не тому, що, не знаю, мені буде лінь. А чомусь, ну, просто зараз літо. Ну, не знаю, коли ви це буде відео дивитися, але ось зараз літо, коли я це відео записую. Я ж, я поїду в село корову доїти. А взагалі-то я не вмію.
Ось. І там, ну, я, я їду без ноутбуку, і там, в принципі, там знімати я щось не хочу, його щось викладати, і, коротше, ні. Ось, тобто. А, а і потім ось шістнадцятого відео вже точно буде починати. Тому що то, ну, тоді я сто відсотків вже приїду. Ось. А так, ну, а поки що відео буду викладати так, як і раніше. Ось ніч. Так, туалет. Ну, що там вже ламають? Ой. Так, де? Так. Так. Ремонтуємо! О, тепер вийшло. Так. Склад. Так. Так. Ну все, вже кінець. Ну, а ще я, я якраз встиг зробити все, що хочу. Ось, ось так і проходить моя ніч. Вона в мене зайнята. Якщо думати, що я там, ну, просто АФК, то ні. Я тут там. Потім я ще буду башти вмикати, там інструменти лагодити. Бо, ну, бо вдень це, ну, я не хочу робити, а ніч мені все одно нічим зайнятися, бо зомбі так вбиває їх ось. А ось це все одно нічим. Ну, коротше, все. Я назбирав, ну, деяку кількість ресурсів. Ось. І зараз буду покращувати свої стіни. А потім, якщо в мене щось залишиться, чи відео просто буде якось надто коротке, я там ще частину пушок переведу.
Рівень. Ось, а ще є ще покращена версія цих потяг. І коли, ось, і коли м, в мене вже все буде зроблено з алмазів, так, це буде. Ну, я сподіваюся, що це буде. Ось, що мене там не зомбі не з'їли. Ну все, в мене закінчилось. Так, ну дерево в мене є. Камінь. Ну піду туди камінь вбивати. О, червоний камінь. Ех, е, шкода, те, що не зелений. Так. Так, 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 де тут камінь? Взагалі, зазвичай я здобуваю ресурси, але, ну, я вже зрозумів те, що це неправильно, бо мені тут дуже сильно потрібен камінь. І щоб це зробити швидше, я ось так буду робити. Так. Так. О, зелений камінь. Да, ну. Відчепись. Так. Ось. Мені, мені потрібен ще одна жила, я не знаю, як її. Ось до зеленого каменю, і я ще покращу. Ще один, ще один раз покращу. Ем, е, башню енергії. Діаманти, це добре. О, ну все, думаю, так. Коротше, ще є час, тому я в пошуки зеленого каменю. І червоного. Таке, таке враження, ніби червоний найчастіший камінь.
Зелений, все, я повертаюся на базу. Бо я здобув все, що ще один. Мабуть, я його буду здобувати травою. Ну, просто я думаю, що, можливо, як я його зламаю, я ще не, не хочу. У мене є досить час, тому ось так от. Так, ну, блін. Так, вони якісь, до речі, найпрочніша штука в цій грі, саме ось така крута, це та фіолетова штука з печери, тому що там навіть вона дріллю дуже довго здобувається. А в, а на поверхні це камені, камені різнокольорові. У, у них однакова прочність. Так, ну все, ось я йду. Покращуємо. У мене вже цілий ліс виріс. Е, так. Ну, мабуть, я ще так покращу. І останнє. Та-дам! У мене вже все зроблено з каменю тільки на тринадцять. І так, відео, ну, досить коротке, на всього на тринадцять хвилин. Ось, тому я, е, мабуть, ще, ну, частину свого обладнання також переведу я на, на Папа. Е, сподіваюся, що мені для всього цього, так, давай заходь. Мені для цього всього вистачить ресурсів. Так, і покращимо ось це. Бам-бам. І в мене нуль, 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 нуль заліза. Шикарно. Е, так, що в мене вугілля є такі? Ага, кісток в мене немає. Добре. Немає, так немає. Все, все. Ось і, мабуть, коли я все перегоню на залізний рівень, то я ще також пушку буду робити. Так, так, м'ясо жаримо. Так, кістки також. Чи можу я покращити? Покращуємо, тепер в мене вже ось все золото.
Так, давайте ніч, коли там вже, мабуть, вже майже закінчувати, так. З... Так, я забув одну дуже сильно важливу річ. Це зробити ось так. Так, це. І здобуваємо. Мабуть, вони мене почули і перебудувати. Так, ага, цю. Коротше, мені, мені потрібно ще тонна заліза тут, ну, дуже прям багато. Ось, і ще знову чотири зелених камені. Це одна жила. Коротше, що я хочу сказати. Е, відео займає всього шістнадцять хвилин, тому для чого тут взагалі снігу ламати? Ось, тому я, мабуть, ще один день виживу. І, і на цьому буду закінчувати. Тобто цей день останній. Так. О, червоний камінь. Ну, взагалі-то, ну, ми мені вже... Хоча ні, він мені знадобиться для башні. Ось, я, я ж їх буду робити. А там потрібні камні. А те та залізо. Ось. Також я планую зробити собі як, дрель трьох зірок. Ось. І, і, і для його потрібен червоний та всі інші камні. Та, та для його ремонту теж вони потрібні. Тому вони мені, взагалі-то вони завжди корисні. А ще є е, міч е, трьох зірок, але е, там є один інгредієнт, який має назву е, чешуя. Ой, чарі, чарівна чешуя. О. Ось, і я не, не знаю, як що це. Як його здобути. Ну, діамантов алмазний міч та стакан, ну це зрозуміло, а от магічна чешуя, я не знаю, як її здобути. Хто знає, напишіть в коментарях. Ось. Тому що я вже ну скільки граю, але досі її не знайшов. Ого, в мене залізо. Заодно й камінь здобуду.
А де взагалі тут печера? Вона тут є? Має бути. Так. Ось ще. О, жовтий камінь давно не було. В нього, до речі, роблять найкориснішу башта. Це башта зцілення. Але вон... для неї потрібно, ну, на шістдесят енергії, я дев'яносто. Ось, а взагалі-то я планую зробити так. Ось. Спочатку од-, одну башту максимального рівня, а потім ще й, а потім ще одну. Ну, якщо мені того не буде вистачити, хоча, ну, якщо я буду виживати дуже довго, то в мене буде мор-, мортири, які, ну, дуже багато енергії тягнуть. Там одна тягне, якщо я, я, я не помиляюсь, на там двісті енергії. А в мене таких, я там не знаю, вісім. І це тисяча шістсот енергії. А ще якщо враховувати башти, е, ну там, і в, і в мене їх буде цілих шість та дві зцілень, е, дві за, м, які, які сповільнюють, та я, які, ну, роблять з-, з-, більш слабких ворогів. І ще ті башти, які, ну, будуть атакувати, такі, як, які в мене, ну, зараз там стоять. Ось. І для цього, ну, мені точно зна-, знадобиться так багато енергії, тому так, в мене їх буде дві. І... Але я її буду кача-, качати швидше, тому що в мене вже буде всі необхідні матеріали. А це, ну, тонна заліза та камінь. До речі, там десь приблизно сто заліза потрібно. Є, вбили золоту свиню. Так, ну все, вже день підходить до кінця. Тому ось так от забираю, ні, ну, папуга там. Потрібно зайти це. Так, так, ремонтуємо. Кожен день я ремонтую свої крило. Коли я здобуваю діамантів так багато. Так, коротше, все в мене все є. Кістки, е, ні. Ну, добре. Тоді не всі башти в мене будуть такі круті. Деякі будуть е, вже нормальні.
Ой, не, а ні, можу. Оце, так, це ось. Та я не ж, та я ж не летів. Так. Ой. І мені, мені не вистачає заліза, добре. О, вже качки пішли. Так, тоді добую залізо. Ось. Нічого. Там же качки пішли, але в мене вже є залізні пушки та декілька патронів. А ще з них непоганий лут. Так. Ну, в мене якийсь бардак в інвентарі. Кожного дня потрібно там прибирати. Так, садимо. Ось це. О. Це видаляю. Ви. Так. Ну все. Я зараз беру монет, щоб вони не пропали. О, і, і ось це здобуду. Ну, ну, просто ну, річ, рідкість. А вона пропаде, якщо я вийду. Тому виходимо вже. Ось таке було відео. Я продовжую виживати в Mine Survival. І щоб ну, трохи розбавити обстановку, в наступному відео, яке вийде завтра. О, в мене вже перший левел. Ось. Тут просто потрібно виживати, я по левел. Я цього персонажа можу купувати. І все. А в моєму тому на, на телефоні в мене я можу навіть. Ще в мене є сьомий левел. Левел ось. Ось. В цьому відео буде обзор. Я... Це буде обзор по, ну, коротко про всю гру. Ось то. Що де показано. Ось. Тому що, ну, щоб не було тільки виживання в режимі користувача. Ось. До речі, тут є запис. Ось таке було відео. Якщо вам воно вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення!